Як обіцяв, у нас на майданчику з'являється ще одне авто, а саме Chery Q Q в такому мідному кольорі на бензиновому двигуні об'єм один і один літра. Автомобіль у нас маленький, компактний, дуже гарно він підійде для їзди по місту та для е, дівчат або хлопців, які нещодавно отримали водійське посвідчення. Також на, по автомобілю ми маємо встановлені легкосплавні диски та зимову гуму з гарним протектором. А салон тут просто пісня, в такому класному е, світлому кольорі. Руль також в світлому кольорі. Маємо повний електропакет, регулювання зеркал заднього огляду, таку м'якеньку вставочку е, в дверній карті, класне світле кермо, бортовий комп'ютер у нас присутній та е, класна приборна панель. Присутній у нас кондиціонер, такий магнітофон та бардачок. Також маємо два підстаканничка для наших стаканів та е, нішу для власних речей. Також присутня у нас коробка на п'ять передач механіка, механічний ручник. Перейдемо до заду автомобіля. Позаду у нас також біленький текстильний диванчик. Е, Тут у нас вставочка також присутня в дверній карті м'якенька. Все в нас так світло виглядає, навіть потолок світлий. А позаду у нас також присутні протитуманні фари. По багажнику ми маємо ось таку поличку та, в принципі, влізе мішок картошки. В комплектації автомобіля ми маємо запасне колесо та домкрат. Тож, друзі, за огляд та тест-драйвом даного автомобіля запрошую місто Суми, вулиця Героїв Крут, дев'ятнадцять.